Чисто я тебе сфоткаю. Став велик, злазь. Нахер машину фоткай, давай я тебе сфоткаю, сядеш за кермо. <laughs> Сідай. Ну що, як тобі? Подобається? Це найтоповіша машина, яку можна взяти. Ламба 5.2. 10 циліндрів, коротше, тут це найпотужніший уракан, який є. А в ньому 640 кінських сил завода, типа. Тобто всі, можеш погазувати. Вона в нейтралі. На газу, ну, справа, справа. Давай. Ну, як тобі? <laughs> Кайфуєш? <laughs> Давай сфоткаю. Тримай. <laughs> Якщо будеш нормально працювати, буде колись твоя.
Все, дякую.
Без питань.
Я так з передка її.
Да.